Голово, для мене велика шана бути тут, в Сумах. Для мене, як для дипломата, важливо мати погляд не тільки з Києва, зі столиці, скільки відвідувати регіони і дивитися на справи на місцях. Пан міністр, пан Сибіга звернувся до австрійського уряду і сказав, що, будь ласка, давайте спробуємо допомагати регіону більше. Для нас важливо побачити регіон, але перед тим, як ми перейдемо до розмови, ми хочемо звернути увагу на те, що вже було зроблено Австрійською Республікою. У двадцять другому році фокус був зроблений через Червоний Австрійський Хрест у напрямку допомоги в напрямку медицини, харчування, а також Червоний Хрест надав Сумській області пересувні місця, де люди можуть отримувати допомогу, помитися. Друга частина – це шкільна допомога, шкільні меблі, інвентар. В минулому році Червоний Хрест передавав автомобільні допомоги першої, також були передані пожежні машини. Також пан Еріх Хофмахер, компанія міжнародна Ківаніс, вона передала регіон Сум також допомогу у машинах. Наступного тижня в регіон Сум будуть також доставлені рятувальні та машини першої допомоги. Також через міжнародну організацію ООН по правах біженців Ю Ен Еф Пі Ей Австрійська Республіка через цю міжнародну організацію фінансує автівки, які пересуваються регіоном та надають психологічну реабілітацію мешканцям області. У двадцять п'ятому році ми хочемо звернути увагу на укриття.
Сумщина має певні відмінності від інших регіонів, які ви вже відвідали в Україні. п'ятсот шістдесят кілометрів лінія зіткнення з ворогом. Питання евакуації для регіону сьогодні найважливіше. Другий напрямок по захисту населення, крім евакуації, це побудова захисних споруд. дві тисячі двадцять четвертий рік він якраз був визначений як початок будівництва підземних шкіл. двадцять п'ятий рік для нас він ще є таким проривом, де ми маємо побудувати значно більше таких захисних споруд протирадіаційних. Нам сьогодні недостатньо потужностей, де можна розміщувати евакуйованих людей з прикордоння. Тут, безумовно, допомога з боку наших партнерів і, відповідно, Республіки Австрії була б дуже доречна для нас. А що стосується транспортних, спеціалізованих автомобілів, пожежних для евакуації, це теж такий напрямок, який дуже важливий для нас. Ми працюємо на перемогу, ми готуємось до перемоги. Ми розуміємо, що після перемоги у нас буде дуже багато викликів, особливо це стосується ветеранів, які будуть повертатись, і відновлення економіки. У нас не досить потужна база для відновлення наших ветеранів. Є певні центри, які можна обладнати медичним обладнанням, тобто це теж була досить така підтримка для нас важлива. Наша команда, вона готова Працювати на майбутній розвиток нашого регіону в умовах війни.
Дозвольте вашій особі висловити подяку уряду Австрії, що наших викладачів дозволили проходити стажування в університетах Відні і надали житло в гуртожитках, гастхаузах. Наша співпраця з університетом в Австрії розпочалась з дві тисячі десятого року з університетом Баку. Перша делегація з університету Баку приїхала і прийняла участь в розробці ландшафтного дизайну унікального, який ви бачили перед головним корпусом. Для нас велика честь співпрацювати з Дунайською соєю, Дунай Соя. Також ми на сьогодні працюємо в напрямку створення австрійсько-німецького ферми, тваринницької ферми, молочної ферми. Дякуючи співпраці з німецькими партнерами, ми маємо унікальний Боденхале по, по агроінженерії. На сьогодні ми почали реконструкцію нашого віварію. Нам дуже імпонує генетика австрійська по тваринам. Ми, ми хочемо створити цю ферму в університеті. І нам потрібна, важлива ваша допомога.
Я тут також для того, щоб спробувати запропонувати вам налагодження контактів в університетській сфері, в секторі навчання. Для цього теж я тут для того, щоб ми змогли ці контакти почати. Австрійські партнери, австрійські компанії, які представлені на території України, дуже охоче і радо будуть співпрацювати задля розвитку. Ми дуже сподіваємось на скору перемогу України і з перемогою на розвиток економіки.